Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, скинув мені мій підписник відео з розкраданням лісодеревини. Це Березівське лісництво в Косівському районі Івано-Франківської області. Розкрадає цю деревину сам же і лісник цього ж лісництва, такий Малик Степан Юрійович. Зараз до вашої уваги то, що там відбувається, а потім я ще декілька слів прокоментую.
Ще плюс один дуб. Зрізаний десь звідси, закинений сюди. Отаково. Газдують газди. Хм. Урізали і лишили. Дубочок теж непоганий. Пані озди. Козочки. Це є пень від дуба. Такого. Ну, робота Степана Степановича. Степана Юровича, блядь. Це завал. Є дубок урізаний. Непоганий. Зараз скажемо кілька метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одинадцятиметровий дуб урізаний. Дуже близько. Ось де є пень. Дуб порізаний на мого предка на землі. Хм. Це все. Це все, ребята, діло рук Степана Бандери, Малика, лісника, його приближених. Хе-хе. Ось вам, бляха.
Ще ось де є теж на обході лісника Степана Малика. Такі обучки. Теж з тим, що одним можна, одним не можна навіть патик з лісу взяти. Як це так, не розумію. Це такі того справи. Так живемо. М? Такі обучки. Що розумію, але і не розумію в той же час.
Ну що, друзі, ви бачили, що відбувається. Скидуйте такі відео, будемо це все публікувати, будемо надавати розголос у цьому всьому. На жаль, я не можу реагувати на це все, не можу виїжджати на місце, бо зараз я без транспорту. Як ви знаєте, у мене чернівецька недополіція повилучала транспорт, навіть який не мій. Якщо у когось, до речі, є якась Нива, УАЗ, позашляховик, який не потрібен, можете дати покористуватися. Буде дуже багато цікавих сюжетів. Так що ви бачите, що відбувається в лісі. Працівники лісництва, вже, я так поняв, наші ліси вважають, так зрозумів, наші ліси вважають своєю власністю, і от відбувається такий от збедлах. І, друзі, щоб ви знали, на кожному спиленому пні має бути мітка.
Якщо дерево спилено нижче мітки, то це і крадіжка. Ну, як правило, лісники потім, як украли ліс, набивають там мітки, але поліція має звіряти по квитку, скільки вирубано деревини. Ну, ну, як правило, це ніколи не роблять. Ну, нічого, друзі, будемо надавати цьому розголосу, будемо з цим ось так ось боротися, як можемо. Так що, друзі, максимальний репост, країна має знати своїх героїв. Я думаю, що появиться якийсь позашляховик, та я вийду туди на місце, покажу вам детально, що там відбувається, бо там дуже серйозний безлад. Всім гарного дня!